Чернівецька область, Сторожинецький район, село Михальча. Приміще, приміщення корівника загальною площею тисяча двісті квадратних метрів, перекриття шиферне, основа споруди цегляна, перекриття залізобетонні конструкції. Приміщенню належить земля, половина між приміщеннями. Також є можливість взяти частину земельної ділянки перед приміщенням. Також приміщенню належить земельна ділянка від приміщення до дороги. Приміщення ідеально підходить для виробництва, складу чи вигодівлі тварин. Три фази, вода поруч, підлога бетонна стяжка, основа залізобетонна конструкція, стіни досить товсті.